Прогноз Blum на листопад і грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що, друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на канал Focus Marsik. Обов'язково додивіться відео до кінця, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити більше новин, та не забувайте натискати на дзвіночок. Таким чином ви будете в курсі кожного нового відео з найсвіжішими новинами. Ну що ж, друзі, наші бажання продовжують збуватися. Біткоін вже подолав позначку в сімдесят шість тисяч доларів. І перед тим, як перейти до огляду ситуації на крипторинку, хотів би обговорити новину, що була буквально опублікована дві години тому від Геймптона. Друзі, зазначу, що це не новина, а лише думка та припущення щодо його лістингу, який, до речі, закінчився шостого листопада, як ми всі знаємо з моїх попередніх відео, виходячи лише з офіційних джерел. Якщо вона не офіційна, це лише думка та припущення. Тож, будь ласка, не пишіть гнівних коментарів, що я вам брешу чи говорю якусь нісенітницю. Друзі, давайте розпочнемо. Короткостроковий прогноз на листопад і грудень двадцять четвертого року. Негайний ріст. До дванадцятого листопада Blum може вирости до нуль кома два нуль дев'яносто два долари, що на тридцять два відсотки більше за поточну ціну. Прогноз на грудень: очікується, що акції будуть у діапазоні від нуля кома нуль два долара до нуль кома нуль три долара, тобто два і три центи, що потенційно принесе прибутковість у розмірі триста сімдесят сім відсотків. Далі середньостроковий прогноз на двадцять п'ятий і двадцять шостий роки. На двадцять п'ятий рік очікуваний діапазон торгів між одним і двома центами. Середня ціна близько нуль кома нуль вісімдесят долари, що передбачає потенційну рентабельність інвестицій понад триста відсотків прибутковості. На двадцять шостий рік більш консервативний ріст із діапазоном від нуль кома два нуль п'ятдесят дев'ять долара до нуль кома нуль шістнадцять долара. Довгостроковий прогноз на двадцять сьомий і тридцятий роки. У двадцять сьомому році максимальна прогнозована ціна один цент, що означає рентабельність інвестицій у дев'яносто відсотків. У двадцять дев'ятому році очікується максимум у чотири центи, що дасть рентабельність інвестицій на рівні п'ятсот сорок один відсоток, що вказує на значне потенційне зростання. На тридцятий рік очікувана середня ціна торгів складе два центи, що на двісті сімдесят п'ять відсотків більше від поточного значення. Короткий технічний аналіз. Настрої переважно ведмежі з вісімдесятьма трьома відсотками негативних індикаторів. Основні індикатори на рівні чотирнадцять тридцять кома двадцять один, що свідчить про нейтральний, злегка перепроданий стан ес ем а. ем а за періодами здебільшого показують продавати, але не будемо зупинятися на деталях. На завершення, цей аналітик показує потенціал для значного прибутку, особливо при довгостроковому триманні, хоча поточні технічні індикатори вказують на обережність у короткостроковій перспективі. Інвестиційні рішення мають підтверджуватись додатковим аналізом та оцінкою.
Друзі, що скажу з цього приводу? Кілька слів. Так, якщо Blum коли-небудь з'явиться на ринку, хоча б повідомте нам дату. Тоді вже буде зрозуміла ціна на момент лістингу. Звісно, слабкі руки можуть зливати, це безсумнівно. Але Blum відомий своєю екосистемою, і перший квартал двадцять п'ятого року обіцяє бути цікавим. Буде біржа на платформі Telegram. Звісно, це означає, що як мінімум до запуску біржі я планую тримати Блумчик. Після того, як його залистять, навіть неважливо за якою ціною, я постараюсь його утримувати, а також докупити на дуже низьких рівнях, щоб отримати гарний прибуток. Тож, друзі, чекаємо. Монетка як бунт славиться хорошою прибутковістю саме при довгостроковому утриманні, оскільки такі монети, як Blum, не дають прибутку відразу після лістингу. Спочатку вони дадуть невеликий прибуток, але щоб заробити якомога більше, треба запастися терпінням, хоча б на рік. Це логічно, друзі. Ну що ж, обговорили цю новину, точніше мою думку. Давайте тепер перейдемо до трендів. Отже, на першому місці наш улюблений біткоін. На друге місце вирвалася ниточка, яка виросла на сто сімдесят відсотків, тобто більше ніж у два рази. Третє місце займає Poco, який зріс на двадцять три відсотки. Same Dog вирвався на четверте місце, а Solana, втративши інтерес інвесторів, змістилась на п'яте. Ринкова капіталізація в нормі, продовжує рости. Показник жадібності тепер не сімдесят, а сімдесят два. Це означає, що інвестори проявляють більше інтересу, оскільки біткоін продовжує зростати. Є висока ймовірність, що до кінця наступного тижню біткоін може досягти позначки у вісімдесят тисяч доларів. Ефір також на підйомі і прямує до трьох тисяч. Solana теж демонструє чудовий ріст і вже подолала двісті два долари. Чекаємо, що вона невдовзі досягне шістсот доларів. На завершення звернемо увагу на деякі монетки. Дорос зріс на три з двома відсотка, Шиба на півтора, а Поклон на три і сім відсотка. Загалом бачимо, що більшість монет знаходяться в зеленій зоні, окрім однієї, яка вийшла з топ десять та зараз займає одинадцяте місце. Дякую всім за перегляд. Обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з найсвіжішими новинами на ринку. Дякую всім за перегляд, гарного дня, удачі всім, покеда!